Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Глава перша. Підводні рифи контакту.
Усе стрімкіше зростає число контактерів із різними енергетичними системами, сузір'ями, цивілізаціями. Водночас збільшується кількість пацієнтів психіатричних клінік із явними відхиленнями у психіці на ґрунті контактів. Навіть затятим скептикам стає цілком зрозуміло, що нерозсудливе ставлення людини до своєї планети дуже хвилює тих, хто невидимо живе поряд із нами. Хто ж вони? Вороги чи друзі? Наші батьки? А може брати? Чи вони живуть на віддалі мільйонів світлових років від нас? Чи все ж таки оселилися за тонкою часовою перегородкою, яку не бачать наші фізичні очі? Чому одні контакти виводять людину з душевних криз, покращують здоров'я, нормалізують стосунки з близькими людьми, допомагають знайти своє місце в житті, а інші руйнують психіку, розбивають сім'ї, штовхають людину на вкрай непередбачувані вчинки, які іноді призводять до самознищення? Очевидно, справа в тому, з якою якістю душі і свідомості людина підходить до явища контакту. Кого із тонкого світу притягує до себе спорідненими частотами вібрацій, почуттів і думок. Роздуми про контакти допоможуть багатьом усвідомити, наскільки серйозна і небезпечна робота з енергоінформаційним каналом. Саме формулювання «я хочу» програмує людину на низькоастральний рівень спілкування. У наш час нестабільного стресового життя, порушеної екології, в багатьох людей спонтанно відкриваються канали бачення паралельних світів. Що в такому випадку робити? Головне, не загордитися, що на тебе зійшла благодать, і весь космос тільки чекає слушної нагоди, щоб об'явити тебе новим святим пророком. Пройде ще небагато часу, і такі явища будуть відбуватися з усіма нормальними людьми. І буде в останні дні, говорить Господь, я виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші, і ваші доньки, юнаки ж ваші будуть бачити видіння, а старці ваші сновидіннями напоумлені будуть. Уже тепер діти народжуються чотирьохмірними, відкритими до тонкого космосу. Якщо ваша дитина щось бачить, це не фантазії дитячого розуму, але й не унікальність, а природне формування шостої раси. Скоро звичайні в нашому розумінні діти взагалі перестануть народжуватися. Так відбувається генетичний відбір особин. Усе нездатне служити розвитку духовного космосу буде деградувати, народжувати хворе потомство і вимирати. Живуть тільки гілки духовно здорового дерева.
Вони ж і дадуть сили для оновлення нашої землі. Але є й такі мешканці духовного космосу, які ніколи не опускались на фізичний рівень розвитку, а розвивались лише за духовним кодом абсолютної гармонії. То навіщо ж ми потрібні їм, досвідченим, розумним, духовним, з нашою закостенілою трьохмірністю? На Землі і схожих на неї планетах створені білкові фізичні тіла як необхідні духовному світові для подальшого освоєння матерії. Тому кожна людина зв'язана невидимими нитями з духовною ієрархічною системою. Людина є носієм монади Творця, яка врешті-решт повертається до нього з плодами напрацьованого досвіду. Повертається, якщо свідомо не зійде з прямого шляху, не потрапить у кабалу силу відступу, яким потрібна для підтримки їхнього життя енергія наших почуттів і наших думок. Ці сили мають свою ієрархію, свої коаліції, свої цивілізації в нашому розумінні. Вони володіють гігантськими знаннями в галузі техніки і психології. Вони вміють проникати в мозок людини, створюють на землі свої психічні центри, які примножують число біороботів-зомбі, готових за першим сигналом виконувати будь-які інші їхні накази. І все це для того, щоб мати доступ до основного продукту психічної діяльності людини – це енергія думки. Єдине, що необхідно пам'ятати, щоб, бажаючи усвідомленого контакту, але не потрапити в їхні сіті, це те, що вони нічого не можуть зробити насильно, без вільного вибору людини. Але біда в тому, що ми часто самі ліземо в їхні розставлені сіті, та ще й так, що їм і зусиль жодних не треба докладати. Епідемія контактів у наш бездуховний і неочищений вік – це біда такого масштабу, яку людству ще не дано усвідомити.